Вітаю всіх на своєму каналі, рада бачити вас у себе в гостях. Сьогодні буде дуже насичений влог, покажу вам, що ми купили для будівництва, також що ми робили. Дуже ми тут продуктивно попрацювали, особливо чоловік. Ну і плюс до всього поділюся з вами кадрами нашого життя в будинку, без світла ще поки що, але над електрикою я активно працюю. На минулому тижні було Спаса, і, звісно ж таки, ми не працювали, відпочивали, смажили шашлики. Ну, а після свята на наступний день, звісно ж таки, у нас продовжилась робота. Мені дуже подобається жити в будинку, і я просто мрію переїхати сюди кінцево, але поки що насолоджуємося хоча б тут літніми канікулами. Буду дуже вдячна кожному за підписочку на мій канал, а також вподобайку цьому відео, тому що саме вподобайки, підписки та ваші коментарі допомагають просувати мій канал та мої відео. Давайте трошки в часі повернемося трошки більше, ніж тиждень тому, і заглянули ми тут в маяк. Із чоловіковим братом нам треба було купити деякі будівельні матеріали. Дуже багато хто мені писав, щоб ми не утепляли стіни, ну вірніше, не вирівнювали стіни зсередини будинку пінопластом, і ми вас послухались. Дуже рідко таке, коли буває, але насправді буває. У нас великий перепад стіни знизу до верху, тому що фундамент був ширший з бутового каменю, а далі йшли блоки, які йшли меншої ширини. Тому в нас залишилося таке місце у вигляді сімнадцяти сантиметрів, яке треба було якось вирівняти. Ми не хотіли робити там поличку, тому поїхали по гіпсокартон. Показую вам все повністю стінами, думаю, вам буде цікаво. Також взяли профіля. Профіля брали не самі дешеві. Взагалі, коли я беру щось на будівництво, я не беру це саме найдешевше. Я розумію, що це наш будинок, і зекономивши на одному, можна потім влетіти на іншому. Тому профіля ми брали середньої жорсткості, знаєте, щоб вони тримали точно цей гіпсокартон. Плюс до всього гіпсокартон у нас повністю весь вологостійкий, щоб в нас не цвіли стіни. Ну і плюс до всього гіпсокартон, він дихає. Знаєте, я скільки помічаю, що там, де ми побудувалися, навколо викупляють купу ділянок і будуються. Звісно, це не дуже близько біля нас, ось прям поруч, за десять метрів, за двадцять, але ділянки настільки швидко розкупляють і забудовують, що скоро, я думаю, нас з'єднають з містом Рівне, і ми будемо просто <laughs> якимсь е, їхнім мікрорайоном.
Привезли ми профіля, чоловік забирає, він тут працював в будинку, тому з нами не їздив. Купила я ще цементу, треба було нам на деякі роботи, але в основному ми їздили саме за гіпсокартоном. Я, звісно ж таки, стала допомагати чоловіку. З мене не дуже добре це все виходить, але чим можу, тим допомагаю.
So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark.
До речі, я ж нічого не сказала, що ми гіпсокартон брали не тільки на вирівнювання стін, а й на зашивку нашої кладової тут, де сходи. Ми раніше тут зробили такий каркас, плюс натягнули паробар'єр. Ну і нарешті тут в нас з'являється гіпсокартон. Чоловік хоче поштукатурити це все, вірніше зашпаклювати, бо тут нема що штукатурити в цьому гіпсокартоні. І буде гарненька біленька стіна. Було в мене в планах багато ще що, але вирішено було трошечки призупинитися, бо, як то кажуть, гроші з неба не падають і треба десь їх брати. Тому робимо все поступово. Я не знаю, що буде далі із будівництвом, коли я залишуся без чоловіка знову, але помаленьку, потихеньку буду старатися щось тут робити, щось, можливо, я зможу зробити сама, щось буду наймати, бо треба рухатися, треба приводити все до ладу і робити житло до того моменту, поки тут не зможна буде переїхати кінцево і стабільно жити. Я взагалі, якби моя була воля, <laughs> я б не переїжджала на зиму взагалі в квартиру, бо нам там дуже мало місця, а тут це для дітей рай, це для мене рай. Кожному вистачає особистого простору, вільного місця. Я можу не переживати, що коли готую на кухні, діти прокинуться від шуму, бо це не одна кімната. Я просто, не знаю, спробувавши жити в будинку, я геть не хочу назад в квартиру.
Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know.
Показую вам кімнату нашу, нашу батьківську спальню, саму більшу на першому поверсі. І, як бачите, тут величезний перепад іде стіни. Чоловік буде робити каркас і буде зашивати так само гіпсокартоном. Ну, а я нарешті дібралася до нашого городу. Звісно, тут ще повна вологість, тут взагалі ще не дуже зручно ходити, ти грузнеш трохи. Плюс до всього загребти це все було неможливо. Але я вирішила посіяти гірчицю, поки в мене був на це час. Ми спеціально тут погорали, ну не погорали, а по перебивали я мотокультиватором, показувала у минулих відео. Все підготували, вигребли всю траву і засіваємо гірчицею, щоб наша земля працювала. Тут до цього року п'ятнадцять років ніхто нічого не садив. Тут буяла земля, просто все заростало травою, бур'янами і чим не тільки. Дуже тяжко було ось так перебивати і загортати те насіння, але я за допомогою дітей справилась і показую вам, до речі, як тут чоловік зробив наш каркас. Ну, не каркас, а взагалі зашиває ось ці сходи, дуже класно, гарно виходить, і вже в самому кінці в нас повністю все готове. Залишилось тільки затягнути шпаклівкою, встановити двері, і з цієї сторони буде повністю краса. З іншої, я, звісно ж таки, планую ще все, все ж таки, я хочу зробити дерев'яною вагонкою і пофарбувати або в білий колір, або полакувати, але це ще не кінцевий результат, можуть мої плани змінитися.
When we were younger, we were never running out of time.
Я тут дітям роблю молочний коктейль. Дивіться, в якій чашці королеви.
Це мені.
Ось тут малинка перетерта з цукром зробила, додала ще цукру сюди і налила молока. Помаленьку, Васильку. Смачно?
Угу. Угу.
М? Солоденьке, вкусне.
Morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you.
Ну і ось нарешті в нас готовий практично каркас в нашій великій спальні. Чоловік тут попрацював на ура. Я, до речі, писали мені один цікавий коментар, що я з дочкою ледарі і робить в нас в будинку тільки все чоловік, хоча я не завжди все знімаю і якось мені не вистачає часу ставити постійно камеру і показувати все, що роблю я. Звісно ж таки, я як оператор знімаю більше чоловіка, дітей, всіх на світі, а сама лінуюся дуже сильно ставити штатив і знімати, показувати, що роблю я. Тому частіше в кадрі, звісно ж таки, інші члени сім'ї, а я десь там в тіні за ту сторону телефону. Можливо, хтось на каналі новенький і не знає, то я не мама в декреті, я жінка, яка працює і працює не на одній роботі. У мене є офіційна робота, на якій я працюю вже три роки, стабільно, без вихідних, без свят, без нічого. Плюс я веду декілька ютуб-каналів, звісно, влоговий канал я веду найчастіше, а інші канали в мене дуже часто простоюють через нехватку часу. Але все ж таки стараюся радувати вас новими відеороликами, ну і плюс до всього я ще продаю постіль по дропшипінгу. Також на мені це приготування їжі, закупити все, доставити все, вирішити всі питання з документами, з лікарями, з дітьми, поприбирати після кожного робочого дня тут на будівництві, город і ще багато-багато інших справ, які просто я не встигаю, чесно кажучи, повністю все робити, але максимально стараюся встигнути, бо знаю, що завтра буде інший день і завтра роботи стане ще більше.
You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, And I've come out here to say that I love you.
Так, завчора тут докрутилося. Це наша велика спальня. І трошечки зашилося. Ось так, це те, що вчора встигнули. Бо вже була десята година вечора, треба було класти дітей спати. Якось так стану, щоб було видно. Я зараз збираюся в Рівне, потім в Костопіль. Буду робити закрутки, ну а чоловік лишається тут працювати. Да, Буся? Ти гуляти хочеш? Буся. Йдеш на двір? Хоп, біжи. Біжи. Там холодно. Біжи. Біжи, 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 біжи. Привіт! Вовчик такий у нас поколупаний на тому обличчі. Боже, то десь вдариться, то десь впаде, то десь пошкрябається, я кажу. Ой, а ноги які в нього. Василько також минулого року був такий самий, поки не переріс, то зараз вже менше, да? Їдемо ми машиною в Костопіль, да? Зараз їдемо, заплатимо ще за світло. Та? Будуть нам підключати під ключ. Я знаю, що мені якось підписниця скидала документацію, яку треба робити, і що можна не переплачувати, а робити багато що самим і просто бігати до них. У мене, на жаль, часу немає бігати, тому я проплачую підключку світла під ключ, тобто до тих дванадцяти тисяч ще буде треба доплатити десь сімнадцять. Везли ми в Костопіль грушки, які дала нам чоловікова мама, і цибулю. Але, як подивіться, скільки я накупляла на закрутки. Розпаковка із ситого кабанчика, магазинчика нашого. Три ось таких упаковки на бургери хочу заморозити. Зробити скоро перше вересня. Треба не забувати наробити напівфабрикатів. Так, два батона, бо будуть котлети. І е, тут у мене курячі крила. Двохфалангові будуть в паніровці. Соус на бургер ось такий Мадеро. А ковбаска молочна. І тут у мене два кілограми фаршу. Це все на тисячу сто гривень.
А, ще був такий пончик за дев'ятнадцять гривень. Чи за сімнадцять, ну, коротше. Що я тут купила, не знаю, но тисячу сто немає. Невеличкий огляд того, що я купила ще на маленькому базарчику. Це сумка із села, не купляла. А це кабачки на, закри... на закривання, цибуля. Далі все я купувала. Перець шістдесят гривень за кілограм, такий покручений, але мені немає різниці, я буду його додавати в асорті. Помідори кетчуп. Далі тут у мене капуста цвітна. А, і, боже, десь тут були ще баклажани. А, ні. Тут цвітна капуста, тут звичайна капуста. І отут баклажани. Е, шістдесят гривень цвітна капуста, звичайна двадцять. Баклажани, здається, по двадцять вісім брала. Далі у нас тут ще помідори на кетчуп, десять кілограмів брала на дві порції. Морква. Ось по двадцять п'ять, здається. Тут у нас огірочки по п'ятдесят п'ять, також закрутка буде. Не знаю, коли наших дочекаюся. Петрушка, кріп. Можна було взяти в селі, але ж я не думала, що я буду закривати ще щось помимо того, що привезла ось це і привезла грушки. Помідори взяла, також хочу закрити декілька баночок. І у нас тут груші основне, через що я їхала в Костопіль, закрити компоти. Ну, а там вже понеслась, будуть і помідори, і огірки, і асорті, і кетчуп. Дай мені Боже здоров'я. У нас тут Віка була вдома, сама пекла кекси. Це вже не вперше. Це вже, напевно, вдруге. Перший раз привозила нам в будинок, а цей раз ми приїхали сюди. Ще забула, купила ліліпут сир ось такий. Давно його не брала. Взяла саме на бургери. Бігала біля нас в поляну, купила те, що мені не вистачало. Цукор, о, сіль три кілограма. Зараз Віка дасть. Взяла пасту томатну на огірки закривати. Там по рецепту треба рис круглозернистий, кришок сто штук, дві пляшки оцету. Ну і так, знаєте, перепочити, полозати зернята, поки вони ще є.
Ну, а в нас був ось такий обід. Це я не купувала, давно не брала суші. Завжди люблю готувати їх сама і економити на цьому гроші. Але суші замовили для нашої Вікусі. Вона неодноразово показувала букети, які їй дарують. А це вже щось цікавеньке. Також привезли сушики. Дуже були смачні, ми поїли і приступили до наших закруток. Не дуже багато я Щось там знімала. Це, до речі, Вікін новий букет. Дуже гарний. Я всі троянди, які їй дарують, хочу посадити і виростити собі точно такі самі.
Це везуча людина. У мене почала шататися коронка, яку я ставила десь вісім років тому. Ой, нема мені ніби чим зайнятися, бігати ще до стоматолога. Сподіваюсь, мене зараз приймуть, поставлять її на місце, на новий розчин. І я побіжу додому робити далі закрутки.
Так як з кетчупом найбільше роботи, то я розпочала саме приготування з нього.
Так, компоти мене чекають. Ось така кількість. Не знаю, буду заливати гарячою водою, пробувати швидше стерилізувати. Вже перша партія кетчупу в мене готова. Дві баночки тільки вийшло огірочків. Ну, бо я багато не накуповувала. Тут помідори у мене раз, два, три, чотири, п'ять баночок. А, плюс ще кетчуп тут є. А, кетчупу одна баночка тут. Тут розсіл у мене а, кип'ятиться для асорті. Асорті також багатенько вийшло. Ось в кухні гармидер. Тут стерилізується зараз у мене також кетчуп. Ось, і побачимо, скільки я завершу цю роботу, бо зараз восьма дванадцята. Ніякі процеси я не знімала, як готую, бо взагалі я знімала вже ці рецепти, вони є в мене на кулінарному каналі. Я їх, напевно, залишу посилання в описі під відео, кому цікаво. Це рецепти вже перевірені роками. Я закриваю кожного року одне те саме. Так що все буде смачненьке, єдине, що треба тут ще постояти і попотіти. Ніч яка місячна, не знаю, чи зоряна, чи ясна. Видно, як банки стерилізуються. Віка спить, Вовчик спить, а я все в процесі підключила ще одну кастрюлю. Чесно, хочу спати. Хочу спати, але хочу дозакривати. Дивіться, у мене тут, ну, звісно, поганувато видно, але там в мене одна банка не закрилася, то дрипнула на стіну. Як добре, що в мене тут миючі стіни. Ось, коротше, це все закрито.
Починаю вискладувати на підлозі тут і ще буде десь або продовжування туди, або не знаю куди. У мене ось така тут кількість чотири, вісім, десять банок трьохлітрових і три літрових. Ноги болять, руки болять. Ой, напівфабрикати взагалі сьогодні не робили. Просто смажили котлети і на тому все. Четверта година ночі, двадцять дві хвилини. Ну що ж, у мене фініш. Все тут, все тут і все тут. п'ятдесят одна банка за один день. Капець. Я йду спати.